На Київщині, на березі річки Рось, в селищі Рокитне, в кінці 16 століття жила жінка. Вона була із шляхетного роду і дуже любила прикраси. І ось її перстень. І він справжній. Виготовлений зі срібла і має на щитку вставки синього та зеленого кольору. Начебто нічого особливого, але мене зацікавила несиметричність скляних вставок на щитку. І тому тут я побачив зоряне скупчення Плеяди, або яке у нас називають стожари. На щитку теж 9 елементів. В стожарах зірки різної яскравості. І на персні елементи різного розміру. Тому маємо другий збіг. А тепер накладемо схему стожар на щиток персня. Досить непогано. Збіг по більшості елементів. Ймовірність, що це випадковий збіг, наближається до нуля.